Семикласник Гордій Рогатюк демонструє процес посіву мікрозелені гороху.
Для початку насіння гороху, як і соняшника, потрібно замочити в розчині води та перекисі. Це ми зробили вчора. Сьогодні його можна дістати, і насіння готове. Для того, щоб його посадити, нам потрібні ось такі лоточки, килимок. Килимок перед тим потрібно замочити на вазі, відміряти 45 грамів для одного лоточку посіву.
У ліцеї №1 імені Володимира Красицького, де навчається хлопець, стартував міжнародний проєкт з вирощування мікрозелені під назвою «Розумний город».
Завдяки проекту «Розумний город» ми дізналися всі тонкощі вирощування мікрозелені, і нам потрібно всього 5 компонентів, щоб виростити корисні та смачні паростки. Перше – це світло, друге – це вода, третє – це насіння, четверте – це ґрунт та п'яте – це, звісно, контейнери.
Для того, щоб це підтримувати, у нас є спеціальна програмка «Розумний город». Ми можемо, до прикладу, ось вимкнути світло. Світло вимикається автоматично. Ось. Також можна вмикати воду і навіть з дому контролювати полив та світло.
Окрім гороху, вирощують мікрозелень соняха, гірчиці, редису та пшениці. Остання для тварин. До ініціативи долучилося близько 20 школярів. Це учні 6-11 класів.
Ми новачки у цій справі, і ще місяць тому ми навіть не могли уявити, що у нас буде така чудова можливість і нагода вирощувати мікрозелень.
До того не цікавилася рослинами, проте, якщо випала дійсно така нагода і можливість, то чому б не долучитися і до шкільного життя, і для того, аби допомагати Збройним силам України.
У межах проєкту школярі не лише знайомляться з процесом догляду за рослинами та збиранням врожаю, а також із основами ведення бізнесу. Адже вирощену продукцію продають. Нині серед покупців батьки учнів та працівники ліцею. Налагодили співпрацю й з одним із місцевих закладів харчування.
Ми дивимося за його розміром. Також ось такі вусика з'являються, і ми можемо бачити, що горох вже готовий до продажу. Ми його пакуємо і вже відносимо клієнту. Ми встигли заробити 2000 гривень.
Обов'язкова умова проєкту – частину зароблених коштів необхідно перераховувати на потреби війська. Перші гроші з продажу врожаю вирішили віддати батькові одного із учнів ліцею, який нині воює на Донеччині.
Зараз ми збираємо на дві станції РЕБ. Я дуже вдячна закладу освіти, в якому навчається мій син, які підтримують наші збори, відгукуються. Минулий раз ми доволі велику суму назбирали, це більше 90 тисяч гривень на амуніцію для захисту військових. Ці гроші якраз підуть на РЕБ, на цей збір.
«Розумний город» – це освітня ініціатива однієї з українських агропромислових компаній, яку реалізовують за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні.
Я проходив співбесіду, Переконував їх, що це нам потрібно, чому ми будемо робити, чому саме потрібно обрати нас. Відповідно, нас обрали, надали нам обладнання, десь приблизно це 30 тисяч, навчили дітей, навчили педагогів. Ось, і, по суті, ми з 15 квітня запустили цей проект.
Нині участь у проєкті беруть 10 шкіл з різних областей країни. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.